У нас на наступному тижні 3 богослужіння. Субота, неділя і понеділок. В суботу все, як завжди, буває по суботах. В неділю зранку о 10 годині літургія, о 14 годині святкове вечірнє богослужіння Різдва Христового. Ну, там буде урочисте богослужіння з освяченням хліба, вина, зерна і єлея, з тим, що будуть вас помазувати тим освяченим єлеєм і годувати тим хлібом з вином. А в понеділок у нас буде літургія святкова, різдвяна літургія. О 10 годині, як завжди. І в неділю, і в понеділок у нас буде різдвяний ярмарок, на який ми приносимо найкраще все, що ми можемо зробити своїми руками, але можна принести щось іще, не тільки нами зроблене. Принести, виставити на продаж, а потім, коли ми продамо це все, вирішимо, що робити з тими грошима. У нас є різні варіанти, куди можна їх застосувати. І життя храму, і будівництво, і таке інше, таке інше. Дуже хотілося, щоб ми всі взяли в цьому активну і пасивну участь. Щось виставити на продаж, чи купили, чи були присутніми просто. І поділили нашу спільну радість. Ви знаєте, я знов і знов запрошую вас, особливо на вечірнє богослужіння напередодні Різдвяної літургії 24-го о 14 годині. Тому що навіть в минулому році, коли все було зовсім важко, все-таки цей рік відрізняється від попереднього року. І рік тому не таким був Харків, як зараз. І людей зібралося на вечірнє богослужіння мало, на різдвяне вечірнє богослужіння мало було людей. І здавалося, що і стан наших душ не відповідає нашим духовним потребам. Але все одно пішло богослужіння.
І повіяв Дух Святий. Дух Святий повіяв. І відчуття присутності події Різдва, присутності поряд з нами, немовля Ісуса, як завжди, прийшло. Ми це пережили і ту радість зазнали все-таки. Ми сподіваємося, що і цього разу ми зможемо зазнати цю радість, і тому ми хочемо, щоб ми всі зібралися тут на це вечірнє богослужіння і шукали цієї радості. Спасибо Боже.